Що ти робиш?
Я випив енергетик? Але ж ти піднімеш порожню банку, так? Я не збирався, ні.
Вибач, то ти залишиш банку там на землі?
Ну, так.
Ого.
Роване, ти думаєш про навколишнє середовище? Ви серйозно?
А ти серйозно? Ти коли-небудь думав про наслідки, що це може зробити з землею?
Саме так, Роване. Якщо кожен буде викидати банку на землю, світ опиниться в хаосі, друже.
Не знаю, чи ти помітив, але планета Земля зараз не в найкращій формі. Ясно, їй зараз дуже погано.
Саме так, усе зараз розвалюється.
Усе розвалюється.
Потрібно використовувати повторно, переробляти.
Саме так.
Не можна просто кидати банку на землю, треба думати про наслідки.
Подумай головою, друже. Подумай про інших, не тільки про себе.
Якщо ви не помітили, ми зараз посеред зони бойових дій.
О, то якщо ми посеред зони бойових дій, то значить планета Земля не має значення.
У нас стануть льодові шапки, лісові пожежі, потопи, друже.
Так.
Мене не дуже хвилює земля конкретно в цей момент. Я намагаюся зберегти собі життя.
Ого, нічого собі. Ми намагаємося зберегти життя Землі, друже.
Вибачте, просто уточню. Ми буквально вбиваємо людей. А вас хвилює, що я викинув банку на землю? Так, Роване, бо вбивство людей зменшує їхній вуглецевий слід.
Годі бути таким недалеким, друже.
Так, добре, добре. Я підніму кляту банку. Дякую.
Дякую.
Так.
Ого.
Сподіваюся, для тебе це переломний момент, Роване.
Сподіваюся, ти чогось навчився. О, ще один! Ні, ні!
Вбили! Так! Народ, не будьте як Рован. Не смітіть.
Не смітіть.
Не треба цього робити.
Не потрібно. Так, просто тікай від проблем, друже. Просто тікай.
Але що ви можете, це підписатися на what's dub ua.
Так, нам би хотілося. Отже, урок, який потрібно винести, не смітіть і не вбивайте людей.
Не вбивайте.
Ну, може, окрім орків.
І підписуйтесь.
Підписуйтесь і ставте вподобайку.